Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі Різноробочий. Сьогодні нарешті радісні новини, тому що я там заполонив YouTube канал свій е, різними новинами, невдачами і тому інше, але ви підтримували. Напевно, завдяки вам і наступна була вдача у мене все ж таки. Гараж номер один, все ж таки історія з ним завершена. Він проданий, успішно проданий. Зараз розповім, як він продавався. Спочатку виставив його на об'яві за три сімсот. За три сімсот було один дзвінок, як ви пам'ятаєте, людей, які вирішили подивитися мій гараж та спугнули моїх орендарів. Все, я, вони торгувалися, я б сказав три п'ятсот, типу вони більше й не торгувалися. Ну, за три п'ятсот їх, напевно, не влаштувало. Потім орендарі мої з'їхали і був на продажі гараж і на оренді. Відтоді ні на оренду, ні на продажу дзвінків не було. Я знав, що ціна дуже завищена, три сімсот, тобто це дуже висока для нього ціна. Тому вирішив його спустити, спустив його на п'ятсот доларів. Я знав, що його вже буду віддавати за три тисячі, тому що там була ця ситуація з трохи затопленням, але там, ну, не дуже багато води насправді затекло, і ту стінку, яку я побудував, і вирішувало це питання повністю. Але все ж таки не хотів експериментувати вже з ним, хотів вже його продати, бо на оренду теж було якось так не дуже його здавати. Я порахував, все ж таки порахував, що краще зробити, здати або продати. То той гараж, який у мене був перший, я вирішив все ж таки його продати. Виставив за триста, мені зателефонували, запропонували три тисячі, подивилися гараж, я їм розповів ситуацію, вони подивилися, їм все сподобалося, придбали за три тисячі доларів. Хто дивився мої попередні випуски, може спокійно там спомнити і порахувати, скільки ще я на ньому заробив. Те, що ви порахували, те і заробив, і ще плюс тисяча триста гривень за оренду. Бо перший місяць оренди, який мені заплатили, я його не повертав, я повернув тільки другий. Тобто тисяча триста гривень і та кількість доларів, які ви нарахували. Всі молодці, хто дивилися попередні випуски, дякую вам за це, за те, що підтримували, за того і вдалося. Хто не дивився, подивіться попередні випуски, я все розповідав по цінам, що там, до чого і що сталося. І все ж таки хотів би розповісти вам, що було б вигідніше. Насправді було б вигідніше, напевно, б його здавати, але є нюанси. Бачите, такі як не постійно є орендар, який у вас знімає цей гараж. І друге, те, що можуть бути з ним якісь проблеми. Наприклад, все рівно з часом, там, якщо у вас криша рубероїдна, вона може потекти. Тому треба це також враховувати. І коли у вас орендар, ви за ним бігаєте, то замок там, можливо, зламався, треба замінити, і ви постійно Витрачаєте кошти, і оренда, звісно ж, буде, напевно, не постійна, тому що буде якось сезонно. Більше будуть знімати осінню, якщо на літо ви не будете спускати ціну, взагалі ніхто не буде знімати. Тобто літом ціна буде в два рази, а то й в три дешевше, там, ну, в залежності від того, як ви домовитеся. Тобто літом навряд чи комусь ваш гараж буде потрібен. Тому я для себе, як знімаю YouTube канал, мені треба постійно продавати гаражі, тобто купувати, ну, щоб вам було цікаво, ну і мені, в принципі, цікаво цю всю ситуацію продовжувати, тому вирішено було гараж продати. Який гараж я ось зараз розглядаю, та який гараж я не буду брати, я вирішив для себе взагалі. Це гараж з його місцерозташуванням. Тобто, якщо ви бачите, що гараж є, одні гаражі з одної сторони, вони вищі, а з другої сторони завжди нижчі. Так завжди в всіх кооперативах я, я помітив. Тобто, можливо, це для вас буде непомітно, але я, як людина вже з досвідом, то я знаю, що в одному кооперативі гаражі вище, в іншому нижче. І завжди продаються там, де нижче. Якщо ваш гараж знаходиться тут, буде вище гаражі, а тут нижче, навіть за любу ціну не беріть його. Я не знаю, що це треба його на пів метра піднімати, щоб вони зрівнялися з цими гаражами на уровні. А так вони йдуть на сантиметрів двадцять нижче. Так побудовані у нас гаражі всі. Ну, напевно, вони будуються в всіх кооперативах, тому що все рівно, земля ось такий має схил, і вони всі, вода стікає з вищого до нижчого. Тобто не може бути рівнина, все рівно вода кудись тече, і їй потрібно кудись діватися. Побудовані так гаражі, що якісь гаражі будуть нижче. Або ж вам треба купувати гараж той, що нижчий, та піднімати його на рівень з цим, або навіть вище. І це дуже затратно, там по грошам це треба підняти на сантиметрів там, двадцять, тридцять, а то й сорок, це все щебінь, там заливка. І до того ж, я б теж так зробив з першим гаражом, чому ж я так не зробив? Тобто ви скажете, ну дійсно, чому я так не зробив? Тому що криша. Вже запас криші був маленький, тобто якщо мені треба було підняти пол, мені треба було підняти і кришу. Кришу я не піднімав. А ось також все, гараж виходить і не підняти, вам не треба підняти і низ, і кришу. Тобто ви повинні вже порахувати по коштам, чи вигідно вам це, чи ні. Взагалі виходить, якщо піднімати його і знизу, і вверх, то це проще побудувати кри-, цей гараж з газоблока на якійсь вільній території. Ну просто вам виділяють територію там або кооператив, або ви десь там приватизуєте і будуєте гараж з газоблока, фундамент, газоблок, далі йде перекриття балки дерев'яні, підшиваєте його О С Б плитою, між О С Б плитою ставите мінвату або пінопласт, зверху ставите профнастіл. Все, гараж виходить, я не знаю, дуже дешево, я порахував там, ну дешевше, чим його переробити. Бо переробити це треба розвалити його, засипати, і він у вас вже знаходиться в такому місці положенні, що вам невигідно. Тобто цей гараж, який, як у мене, до прикладу, з першим гаражем, я б не рекомендував нікому навіть за шістсот доларів брати, Ну, я вже доробив його, да, до ума, але скільки було вложено сил, часу, там, затрат, фінансових там, і все це інше, щоб його довести до ума. Тобто я б не рекомендував. І гаражі буває, взагалі, я дивлюсь, там іду на метр нижче, ніж останній. Якщо зробити його в дорогу, ну, в рівень з дорогою, то це виходить, що його по нинішню його кришу. Ну, тобто ви самі розумієте, що це буде дуже дорого і проще вже такий гараж побудувати з нуля. Треба дуже уважно до цього. Тобто в гаражі можна змінити все. Давайте підведемо підсумки. В гаражі можна змінити все. Можна змінити пол, залити, можна кришу нову зробити, можна стінки заштукатурити, як в мене ззаді гараж номер два. Можна зробити все в гаражі, але змінити його місце розташування та його ширину, ось як в мене, до прикладу, також всі там кажуть, ладно, це зараз друга вже тема буде. Так, можна заштукатурити, там побілити, привести його в порядок, все це можна зробити. Але місце розташування змінити ніколи ви не зможете. Якщо його топило до цього, то навряд чи вам вийде зробити його так, щоб його не топило, або вам вийде це дуже дорого. Перший варіант відпадає. Тобто це досвід, я вам ділюся, вам безкоштовно, а для мене це коштувало затрачений час та нерви. Тобто перша порада, яка від мене, не купуйте гараж, який знаходиться нижче рівня інших гаражів. Все, я думаю, на цьому завершено. Друге. При купівлі гаражу ніколи не довіряйте продавцю. Чому? Розповідаю. Гараж, всі пишуть в об'явах, гараж стандартний шість на чотири. Хтось навіть умудряється сказати, що він шість з половиною, чотири з половиною. Приходьте завжди з рулеткою, переміряйте ось так, ось так. Я також цей гараж номер два, коли купував, я помітив, що він, бо я вже купив один гараж, якщо ви ніколи не купували гараж, для вас це буде взагалі, ну, не за-, непомітно по очам, або ви, якщо ви не мали ніколи гаража, то це буде непомітно. Всі кажуть, гараж стандартний шість на чотири. Я переміряв цей гараж три тридцять на п'ять шістдесят. Тобто ви розумієте, да, наскільки це все? три тридцять він вузький, зараз я не можу поставити з однієї сторони стілаж і з другої, бо не відкриються двері, буде незручно. Поставив стілаж спереді, зараз машина заїжджає і залишається до задніх там воріт, ось так, ось так. Якщо машина довша буде, там якась Audi а шість C шість, то вона взагалі єле закриються двері. Або треба забирати стілаж. А якщо забереться стілаж спереді, то тоді виходить, що вже і немає місця в гаражі, тільки для машин. Ну, може комусь так підходить. Звісно, всі гаражі – це чудові гаражі, на кожен гараж є ціна. Тому друге, що треба робити, це переміряти гараж ось так, ось так і висоту воріт, і ширину воріт. Тому що бувають ворота, стандартна їх ширина, запам'ятайте, два п'ятдесят. два п'ятдесят – це чудова ширина, можна заїхати, можна виїхати, там все. два тридцять – це ви вже будете зеркалами ось так міліметрово жати, там мілі-, міліметри ловити, щоб зеркала не збити. Бо машина не широка, але плюс зеркала широкі, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів по бокам.
Все, ви вже не зможете заїхати нормально. Тому гараж, коли ви купуєте, рекомендації від мене: приходите з рулеткою, перемірятись. До речі, гараж номер один, який я продав, він був чотири, навіть три дев'яносто на шість десь десять чи шість двадцять. Ну, тобто длина там, а по криші е, листи я кидав аж сім сімдесят. сім сімдесят. Тобто він широкий і, ну, по габаритам він взагалі. Гараж номер один по габаритам вообще, взагалі чудовий гараж, там питань немає. Там сімдесят сантиметрів можна стелаж з однієї сторони так зробити, і все. Буде взагалі у вас все прекрасно і все чудово. Я ось недавно ходив в гараж дивитися, те, що я вам розповідав, за три тисячі. За три тисячі я позвонив, мені сказали, що, до речі, я вставлю зараз фотографію, що це за гараж, ви зрозумієте. Ось цей гараж. І, і виходить, що коли я дзвонив, мені сказали, що він шість з половиною на чотири з половиною. Ну, я приїхав, його по наружнім стінкам поміряв, він був вже шість десять. Тобто по наружньому. А плюс ще стінки там по п'ятнадцять сантиметрів внутрь двадцять, вже виходить п'ять там вісімдесят, п'ять сімдесят. Я прийшов, переміряв, так і відбулося. Там з, з, ну, вони міряють типу до за ворота, що ця рамка, вони також міряють за неї, але треба міряти до рамки, коротше. Переміряли, оказалося шість, ні, не шість, а п'ять вісімдесят, ще п'ять сімдесят до рамки воріт. І ширина, да, чотири шістдесят. По ширині добре. Але він низький, підбитий досками, рельси, доски і доски згнивші. Тобто нічого такого. Я подивився там, спрашую, за скільки ви віддасте, вони кажуть, на сто доларів вступимо. Ну, взагалі не цікаво, навіть для себе він взагалі не цікаво. Знаружі він був прекрасно виглядав. Так що я потім позвонив і запропонував ціну тисяча дев'ятсот. В ітогі тисяча дев'ятсот вони посміялися, сказали, що це дуже мало, бо вони купляли за дві з половиною пару років назад. Але я не дуже їм вірю, тому що два роки назад долар був по двадцять вісім, по двадцять сім і дві з половиною за такі гаражі взагалі б ніхто не давав. І ніхто б такий гараж за дві з половиною не купив, максимум там півтори тисячі. Та тоді таких цін не було взагалі на гаражі, були тоді ціни десь по тисячі, півтори тисячі стандартно. Ну, дві це просто потолок був, за дві з половиною ніхто б його не продавав і ніхто б його не купив. Були б ціни набагато дешевші. Так що ось таке відео про гараж номер один розповів. Нарешті гараж, історія з ним завершена. І дав вам поради і висновки стосовно того, щоб я не робив при купівлі вже інші гаражі. Вам цей досвід достався безкоштовно, користуйтеся, а мені коштує він час, гроші та нерви. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Далі я в пошуках, звичайно ж, гаражів, шукаю, розповідаю, а ви дивитеся. Всім пока.